Доброго дня, шановні! У нас випав невеличкий дощик. Оце така цяцька, щоб трохи боялися ворони. Якщо вітер є, то так от грається. А це хочу вам показати свою цибулю. Єгипетська цибуля. Я з нею вже знайома років п'ять. Е, але ніколи не отримувала другий, третій ярус. Не поверх, а ярус. Ну, от зараз у мене, бачите, всі, е, вся цибулька оце тут. Тут сітка така для гороху, а з цієї сторони цибуля. Думаю, якраз буде підтримка для цибульки. Ось подивіться, так, це ось один ярус. Зараз я вам покажу ось два яруси. От один, бачите, ось пішла, пішла, ось другий ярус і третього немає. Два яруса є. Це один ярус. Ось, подивіться, оцей. Бачите, вона така сильна, гарна. Ось один ярус пішов вище, другий ярус. Ось тут два яруси. А тут навіть десь у мене є. Тут два, але гарненька вона, гарна. У сестри вона була, то навіть можна було на піджарити оці цибулинки. Були такого його, ну, як гороб'яче яйце, я знаю, ну, як голуб'є. Ну, таке невеличке, я знаю, але можна було почистити і підсмажити вже, запрашку зробити. Ось теж, бачите, ось один ярус тут він. І пішов ось другий ярус. Ну, третій вже не буде, мабуть. Ви знаєте, а, і ще ось один маю. Подивіться, яке це товсте стебло, ну, порівняно з пальцем, так? Я вже його підв'язала. Тут один ярус, ось тут другий пішов і ось третій. Бачите? В одної жіночки колись давно на Ютубі я бачила в неї три таких повноцінних яруса було. Але то до кілочків, кожна цибулька була підв'язана. І дуже гарна велика цибуля. Ну, тут, бачите, тут один ярус. А ні, ось другий пішов, бачите, але то вже з нього толку не буде. Бачите, воно маленьке. Ну, але і так добре, і так добре, тому що, я вам скажу чесно, то зеленої цибулі небагато ми поїли, тому що на неї напала оця цибулева муха. Вона і зараз її, як кажуть, бачите, ось, пообривала я, вона знищила перо. Бачите, дірки прямо, ну, цибулева ця муха. Не хотілося травити, та й нема чим, якщо по правді сказати. В Україні, де підеш, і всякі отрава там, і все-все-все є. Тут, якщо воно є, то воно дуже дороге, а з другої сторони, ми ж не вирощуємо так багато, щоб Як кажуть, були втрати урожаю. Ну, не ця цибулька, так звичайнісінька була цибулька. Така десь росла, вон там ще цвіти, що перо щипали. Десь ще була, а, є оця, знаєте, е- цибуля шніт. Або ось он там, бачите, от де вертушечка, ось вона. Бачите, яка гарненька. Зараз покажу ближче. Ось отут така. Так, ось, іще я розділила, мала великий корчик. А тут взагалі я не знаю, як вона така велика получилась. Бачите, яке? Ну, то, як кажуть, зелену цибульку на перо маємо, на салат. Вона гарненька, її муха не чіпає. Бачите, зелена, чистенька. От такі городні справи. І ще хочу вам показати. Подивіться, вирощувала петрушку у шкарабоньках, у стаканах двісті п'ятдесят грамових. Вирощувала, потім поміж помідори, бачите, посадила. Ну, думаю, помідори підуть уверх, а петрушка залишиться. Вони дружать. Як кажуть, у них співдружність є. Краще навіть, ніж з кропом. Але петрушка чудо. Ну, скільки засіялось, я пучками сіяла. Ну, але тут дивлюся, що трошечки не вгадала, бо це помідори низькі. Ну, нічого, підріжу, підуть вище, а петрушку свою, петрушка своє буде робити. Фізаліс оце у мене тут дуже гарненький. Ну, і це вам скажу, що це е, суниця, яку я купила цей рік. Оце еклер, а ось оце межа. Це, подивіться, помідори дрова. Які вони гарненькі, розсада гарна, стоять гарно. Ну, не дуже вони смачні на смак, але на засолку дуже гарні. І урожайні. Ну, а оце хоней. Бачите, як вона гарно розкущилася. І, ну, прийдеться робити ще одну грядку. Вже ми з сусідкою сміялися над отою грядкою. Бачите, я накрила полотнищем, бо тут сусіди ворони зверху там дивляться. Ось вона отам любить сидіти на самому вершечку. І робить висновки. Отак, трошки дощ пішов, зупинився, і я вирішила трошечки погуляти. Ну, думаю, щоб не дарма пройшов час. Покажу вам трошки свої. Малину щось їсть. Не знаю що, але бачите, вся дерява. Ну, листки, листя малини. Малинки трошки є, тут пару стебел. Ну, нічого, треба її пересадити в інше місце, тому що тут, мабуть, мокро їй. Чи сухо, може, із-за цього дерева, то їй, може, сухо, хоч на мокрому місці, щось не знаю. Та, скоріше всього, сухо, ніж мокро.
Отак, ехінацея моя ще. Ой-ой-ой, коли вона зацвітила, це простенька розова ехінацея. Ось маю три кущики. Теж сюди пересадила. А це, шановні, гортензія, яку я живцювала сама. Успішно, бачите, ось вона вже от така. Я не знаю, полярний ведмідь, мабуть, оце, тому що це е, брала я живці, там, де ми суницю збирали. Опа! Думаю, ну що ж воно, подивіться, шановні, ось. Бачите? Зливаються, вони зелененькі. Бачите? Отак. Бачите, що? Думаю, хто ж це чорні цяточки відкладає? А вони їдять. Ось, бачите, полосатенькі такі, світло-зелені. Гарбузи наподобі такі їдять. Оце зараз я їх пригощу теж трошечки, підпудрю рослинку. Ну, все, піду, шановні. Оце, бачите, прогнало мене. Красу не всю показала. Ну, нічого, наступним разом. Бувайте здорові, гарного вам настрою і здоров'я. Бувайте!